Привіт! В цьому відео ми розберемо одну з технік, яка вже сьогодні допоможе підвищити вашу самооцінку. Адже самооцінка – це те, чим буквально просочена кожна сфера нашого життя. Це те, на чому стоять наші стосунки, це те, на чому будується наш успіх. Без самооцінки немає нічого. Невпевнені в собі люди не можуть розкрити свій потенціал, вони постійно сумніваються в собі, думають, чи правильно вони зробили, чи правильно вони сказали, чи той одяг вони вдягнули. І їм завжди здається, що вони недостатньо якісь, недостатньо розумні, недостатньо уважні, виховані. І якщо ви впізнали себе хоча б у одному з пунктів, упс, вам є з чим працювати. Тому пропоную найшвидший та найдієвіший спосіб підвищення своєї самооцінки, який складається з трьох етапів. Етап перший. Випишіть усі ваші ролі. Наприклад, ви донька, ви сестра, ви дружина, ви подруга. Етап другий. Випишіть, що робить вас гарною сестрою, донькою, дружиною. Напишіть як мінімум п'ятдесят, а краще сто пунктів. Етап третій. Перечитайте уважно весь список. Спробуйте відчути, що найбільше вам відгукується, які тілесні реакції, що з вами в цей момент відбувається. Впевнена, ви дізнаєтесь про себе багато нового, що раніше здавалось мало поміченим. І нарешті доповнюйте час від часу цей список, розширюйте його, перечитуйте його і пам'ятайте, що ви є важливою вже зараз, бо ви є.